Потрібного немає, нічого не подобається, тільки два вихідні в цілий місяць. Бюджету не було, бо все вклала. Хочу попробувати створити свій бренд. Всім привіт! Мене звати Мар'яна, я є майстер манікюру з десятирічним досвідом і також я є засновниця студії краси і бренду PINX. На цьому каналі я буду розповідати про наш бренд, про закулісся, взагалі про beauty, і також будемо запрошувати сюди цікавих гостей. Будемо також показувати свою команду. Сьогодні я вам розкажу трішки більше про себе, свій шлях, чому саме nail-сфера, щоб краще з вами познайомитись. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, і я буду старатися в наступних випусках максимально щось цікаве для вас розказувати. Як я взагалі попала в цю сферу, що мене туди занесло. Це велика любов робити собі нігтики і своїм рідним. І в дві тисячі п'ятнадцятому році я пішла на свої перші курси манікюру, і вже буквально через рік я відкрила з своєю знайомою свій перший кабінет манікюру. Але на той час в мене були дуже погані результати роботи, я була незадоволена, я кинула цю сферу і пішла працювати в магазин одягу. Працюючи в магазині одягу, у мене завжди все рівно були клієнти, навіть поза роботою. Дівчата, мої знайомі, співробітниці, всі приходили додому до мене на манікюр. Після декількох років роботи в магазині одягу я захотіла повернутися до манікюрної справи, бо я зрозуміла, що це є справа мого життя, я хочу цим займатися. Я вирішила піти в класний салон краси, навчитися робити круті манікюри. Моя ціль була стати класним арт-майстром, який не тільки робить нігті, а ще й е, втілює свої творчі ідеї. Дівчата, вчилася я дуже багато. Я проходила курси і онлайн, і офлайн, і підвищення кваліфікації, три базових курси манікюру. Проходила також навчання в салоні, в якому я працювала. Я вам рекомендую максимально навчатися, постійно підвищувати свою кваліфікацію. Це дуже сильно допоможе вам у майбутньому стати дуже крутим професіоналом. Працювала я в салоні краси понад п'ять-шість років як мінімум. Я після невдалого досвіду дуже боялась відкривати щось своє, навіть про таке не думала. Але мій чоловік Сергій, який є підприємцем, має власну справу з натяжних стель, він наполягав на тому, щоб я розвивала свою справу, бо я є професіонал в нейл-сфері. На той момент були дуже чудові результати роботи. І ось через рік часу, коли я наважилася, почала шукати приміщення, але це насправді було дуже складно. Потрібного немає, нічого не подобається, нічого не підходить. Хотілося більш в центральній частині міста, щоб була велика прохідність людей, але все було не так. Потім мій чоловік секретно подав заявку на торговий центр, який знаходиться недалеко від мого дому. Через деякий час йому передзвонили, запросили подивитись приміщення. Він подивився, йому дуже сподобалось. Він мені зняв відео, пофотографував. Я дуже сильно захопилась, бо мені це місце ідеально підійшло. Я прийшла, подивилася вживу і сказала: все, це моє місце. У цьому місці так само був манікюр. В цей момент майстриня йшла в декрет, і вона, виходить, що передала приміщення мені. Я вже почала заселятися. У мене настільки великий стимул був розвиватися ще більше. Я була дуже рада, що наважилась на цей крок. Відкривала я свою справу з бюджету сто тисяч гривень. Відповідно, це були закупки і обладнання, матеріалів, і розхідників, меблі. Все, що було необхідно для самостійної роботи. Це було не так вже і давно. Це було у дві тисячі двадцять третьому році. Насправді це було тяжко, бо тому що це шлях в нікуди. Рахуйте, я без клієнтської бази, без нічого. Бюджету не було, бо все вклала, і доходів так само не було. Але я не здавалася. Я брала собі дуже багато модельок, з яких брала тільки за матеріали. Дівчата, якщо працюєте з модельками, обов'язково беріть гроші, бо це ваші витрати, розхідні матеріали. Тобто це обов'язково. Паралельно з роботою на моделях я створювала своє портфоліо. Відповідно, вже тоді вироблявся власний стиль. В цьому мені допомагав Сергій, допомагав і обробляти відео, і фото. І ми тоді на початках зробили такий рожево-чорний стиль. Так у мене назбирався повний запис. Приймала я клієнтів від п'яти до семи на день. Могла працювати від дев'ятої до дев'ятої, бо я обожнювала свою справу і цих щасливих людей, які виходили від мене після манікюру. Ціна на манікюр у мене на той час була, можна сказати, не сама дешева, як для майстра, який працює сам на себе. Це було шістсот гривень. Були у дівчат нижчі ціни, але я не ставила дуже низькі ціни, бо я розуміла, що у мене дуже багато пройденого шляху, що я топ-майстер. При роботі з клієнтами якісний манікюр – це добре, але це є недостатньо. Я б радила вам більше підтримувати комунікацію, гарне відношення, все, щоб було гарно, стерильно, щоб клієнт до вас повертався ще. Коли у мене вже була така досить наповнена клієнтська база, я вже сама не встигала. Ми почали шукати майстра манікюру. Це було дуже важко. Знайти важко навіть зараз, але так і сталося. Знайшли майстра.
І все йшло ніби досить непогано. Так, я працювала вже з іншою майстринею, далі розвивався салон. Це було досить важко емоційно деякими моментами, бо тому що я мала дуже велику клієнтську базу, я могла мати тільки два вихідні в цілий місяць і плюс відповідальність за когось інакшого. Я деколи впадала в таку невеличку депресію, але я завжди, коли заганялася, я зверталася до свого чоловіка, до Сергія, і він завжди мені давав корисні поради. І, в принципі, я трошки пожурилася і знов набиралася сил, мотивації з його слів. Йшла далі. Все йшло досить непогано. Сергій настільки загорівся beauty справою, що надумав, що хоче попробувати створити свій бренд, тобто наш спільний бренд гель-лаків. Я була дуже сильно зайнята своєю студією, організацією, всякими робочими моментами. І в цей час він почав розробляти стратегію створення бренду. До речі, на початку створення своєї справи було дуже важко придумати собі назву. Ми хотіли, щоб це було щось символічне, щоб воно щось для нас означало і, звісно, щоб воно запам'ятовувалося. Я хотіла, щоб стиль моєї студії був рожевий, бо це є мій улюблений колір ще з дитинства. В принципі, ми відштовхнулися від цього кольору і почали придумувати назву. Назва мала бути коротка. Чесно, там були і смішні назви. Придумували ми дуже довго, десь, можливо, місяць. Хотілося чогось цікавого. Ну, PINX – це дуже поширена назва, дуже банальна. І, коротше, ми вирішили додати оцю частинку X і вийшла назва PINX. Любов до кольору і така частинка неординарна, щоб краще вам запам'ятовувалась. Відповідно, в нас такий і стався логотип. А потім з часом якось ми чи видруковували цю назву, і якось ніби букви щепилися. Нам здалось дуже класно, що наш логотип буде PINX, тобто це є скорочення від слова PINX. Також хочу сказати, що ми з ним двоє дуже такі творчі яскраві особистості. В нас є дуже багато всяких ідей неординарних, незвичайних. Тобто ми не є такі класичні, ми любимо щось таке незвичайне і дуже красиве. Ще хочу зачепити таку важливу тему на рахунок того, коли ти щось починаєш своє, ти зіштовхуєшся з тим, що тебе можуть там критикувати, рідні не підтримувати. Не потрібно нікого слухати, потрібно слухати тільки себе, людину, яка тебе підтримує, йти до своєї цілі, йти через всі ці сходинки. Не зразу все добре виходить, але коли ти не здаєшся і йдеш своїм шляхом, в тебе обов'язково з часом все вийде. Зараз я хочу знову перейти плавно на тему салону. Хочу вам розказати про ціни, які в мене там зараз є. Ціни в нас середні. Також приблизно раз в рік в нас ціна трішки підвищується. Підвищувати ціни не потрібно боятися, бо тому що на це впливають інші фактори. Кожного року зростає і оренда, і всякі комунальні послуги, також самі матеріали. Тому і відповідно дорожчає ціна на манікюр. Ще хочу також підняти таку тему, чи вигідно працювати на себе. Хочу сказати плюси – це те, що ти сам собі хазяїн, ти прагнеш до чогось і створюєш свою справу. Але також є і мінуси, тому що ти можеш себе настільки загнати, тобі стане дискомфортно, в тебе багато відповідальності, тобто до цього не кожен готовий. І на рахунок заробітку, в принципі, коли майстер працює сам на себе, це в принципі, якщо ви б працювали в якомусь класному салоні з гарною заробітною платою, це виходить плюс-мінус те саме. Вже більше такі доходи вони є, коли в тебе вже велика команда з майстрами, коли ти вже проводиш курси. І ще вам на початку розказувала, що я там мріяла бути в центрі, щоб була велика прохідність. А вийшло так, що я зараз відкрила салон, там, де прохідності майже немає. Там дуже маленька прохідність. Хочу вам сказати, що всіма зусиллями, гарними роботами, гарним відношенням до людей, хорошими рекомендаціями я змогла зробити собі велику клієнтську базу і своїм майстрам. Тому я могла вийти навіть з такої ситуації, можна сказати, де дуже мало людей. Наразі моя студія налічує п'ять майстрів, одна з них є бровист. У нас є три робочі місця для майстра манікюру і одне місце для бровиста, одне місце для педикюру. При цьому всьому, те, що ми почали паралельно відкривати бренд, студія трішки стала на місці, але при цьому дівчата мають гарний повний запис. Також я планую розвивати студію далі. Я планую зробити і навчальний куточок, і також, щоб майстри працювали. Тобто я планую обов'язково розширятися. Хочу вам сказати, що найголовніше місце сили для мене це є моя студія, бо з неї все почалося. Дівчата, хочу оголосити дуже приємний подарунок. Хочу розіграти бокс з нашими матеріалами серед наших глядачів. Умови дуже прості. Вам потрібно підписатися, написати коментарі, також лайкнути це відео. Також бути активними на нашій сторінці у Інстаграм. У нас, до речі, під цим відео буде посилання на Інстаграм, і там будуть всі детальні умови розіграшу. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!